Я потрапив на службу тільки в серпні, вересні місяці. Почав з Донецького, потім Вовчанський, потім Луганська область в районі Греківки, Макіївки Луганської області, а потім Красногорівка Донецької області і закінчив Олександра Калинова, це теж Донецької області. Війна п'ятнадцятий-шістнадцятий рік і зараз двадцять другий – це велика різниця. Якщо раніше це був більше мінометний обстріл або стрілковий якісь групи Д Р Г, то на настоящий час це початок мінометний, танковий і артилерія, а зараз це суцільна С П В, суцільна війна дронів. Закінчив службу сьомого лютого, ну, з настанням віку. Частка серця залишилась там, залишилась незакінчена справа. Дуже надіявся, що моя служба закінчиться перемогою. Ну, що є, то є.